Меґленґ в попередньому епізоді. Десь у всесвіті існує особлива планета з незвичайними країнами, одна з яких – Королівство чарівних мов, де вся королівська знать і свита – то частини мови, а слова є живими акторами мовних театрів. Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов. В минулому епізоді ми розглянули Королівство чарівних мов, так би мовити, з висоти пташиного польоту, просто заради знайомства і відчуття аури цієї незвичної країни. А зараз ми зануримося в одну з найромантичніших історій кохання, що існують в нашому всесвіті. Це історія зустрічі і сімейного щастя короля дієслова і його коханої дружини королеви Займенник. Зараз навіть важко уявити, але колись молодий король, який був ще принцем, міг холостякувати. Іноді здається, що він завжди був разом з нею. Та були часи, коли хлопець не знав, де себе подіти від сумних думок і нерозуміння. І виговоритися нікому не міг, бо мови ще ніякої не було. Люди спілкувалися телепатично, посилаючи один одному картинки-образи. Насправді, в такому способі спілкування є свої плюси. Наприклад, перукар завжди знає точно, яку зачіску хоче клієнт, кравець знає детально, яку сукню замовляє модниця, а в ресторані вже можуть бути проблеми, бо вигляд страви і її смак можуть не співпадати. Але королівство жило, розвивалось, образотворче мистецтво процвітало і навіть зароджувалась музика. Молодий енергійний спадкоємець трону відчував, що крім розмаїття картинок і кольорів для передачі важливих речей має бути ще щось. Що саме, поки невідомо, але він мріяв відділити ознаки, відчуття, дії від яскравих образів і дати їм назви чи імена. Хоча імен не було навіть у королівської родини. Були патентовані відтінки кольорів замість особистих даних. Особисто наш майбутній король дієслово мав яскравий і дуже гарний колір червоної чарівної королівської троянди. Це є один із священних кольорів Меґленґу, що символізує життєву енергію. І ця енергія дійсно переповнювала його і не давала спокою молодому розуму. І хоча слів ще не було, але їх бліді обриси вже приходили в думки до юнака.
Слова дуже хотіли народитися, бо вони знали, що потрібні людям, і хотіли бути почутими, сказаними, написаними. Тому вони приходили до принца у вигляді стимулів щось робити, творити, подорожувати, пізнавати. І ось він вирішив зібратися в дорогу і відвідати таємничий ліс на краю королівства, щоб набратися нових вражень і поповнити колекцію образів картинок. Це рішення було доленосне, бо в цьому всесвіті не буває випадковостей. Насолоджуючись красотами таємничого лісу, поповнюючи колекцію відтінків і образів, майбутній король не помітив, як заблукав. Гукати на допомогу було не заведено в королівстві, а відстань для телепатичного надсилання картинок була перевищена. Та все ж хтось прийняв його сигнал порятунку. Принц уже був почав панікувати, як раптом з гущавини лісу з'явилася юна дівчина з яскраво-зеленим кольором волосся. Мить і молоді люди привіталися, телепатично показавши свої персональні кольори. Вони довго дивилися в очі один одному, намагаючись підібрати необхідні картинки-образи, щоб описати свої почуття. Це була любов з першого погляду, але цього слова вони ще не знали. Персональний колір майбутньої королеви, а це була вона, виявився благородним кольором лісового листя, мікс усіх відтінків, ніби вся аура таємничого лісу. То був саме той колір, який снився принцу вночі. Навіть уроки гармонії в Академії веселкових наук, що він закінчив з відзнакою, нагадували, що зелений та червоний ідеально пасують один одному. Вона взяла його за руку і повела вглиб таємничого лісу. Він був готовий йти з нею на край світу. Дорогою вони повністю обмінялися колекцією картинок для телепатії і дізналися майже все про один одного. Їм було цікаво і весело разом. Відчувалося, що попереду на них чекає щось захоплююче, хоча ліс був густий і трохи моторошний, а стежка все вужчою. Та несподівано молоді люди вийшли на щедро освітлену сонцем лісову галявину. Ніби увесь інший їх шлях був декорацією, яка відлякувала чужі допитливі погляди від затишного прихистку. Посеред галявини стояла невеличка симпатична хатинка. Принц відразу зрозумів, що це домівка його зеленокосої знайомої, і хоча то був зовсім не палац, він відчув ауру рідної домівки.
Тільки-но наші герої зайшли в домівку, як назустріч новій знайомій принца вибігли якісь дивні створіння, ніби гномики, домашні улюбленці, щось дійсно незвичне, треба було тільки побачити. Їх було вісім, і вони світилися ніжно-неоновим зеленуватим кольором. Він, вона, воно, вони, я, ти, ми, ви. Такі імена були у малих красунчиків. То були вірні друзі і помічники дівчини. Незважаючи на те, що молоді люди повністю обмінялися величезними колекціями картинок образів, що назбиралися за їх життя, багато речей були незбагненними для принца, починаючи з того, як його нова знайома втекла з-під вінця з царем Мурлоном Темним, володарем царства невігластва. Її батько, король невеликого бідного королівства пастельних відтінків, тоді дуже розгнівався. Багато ще треба було розгадати загадок, але принц точно знав, що нудно йому ніколи не буде з лісовою красунею. Вона нагодувала молодого чоловіка і дала відпочити після довгої дороги. Потім дівчина взяла принца за руку і повела в одне таємниче місце. Розводячи руками маскувальні хмаринки туману, принцеса відкрила погляду принца магічне дерево, де зріли плоди значень слів. З величезним подивом майбутній король дієслова згадав, що бачив це дерево уві сні. Це було так, якби хтось із середньовіччя відчував, що є така річ, як інтернет, але не міг пояснити. Раптом з дерева, як стиглі яблука, почали падати його рідні слова-дієслова – жити, знати, творити і любити. Вони впізнали свого короля, того, хто їх вміє бачити і розуміти. То була доля і початок справжніх пригод. Початкові форми слів-дієслів, які в розумних книгах називають інфінітиви – йти, жити, то як універсальні солдати або королівські гвардійці. Їх дія не визначена, хто саме йде чи живе. А коли поруч поставити слова-займенники він, вона, воно, вони, я, ти, ми або ви, то робота дієслова стає зрозумілою. А щоб передати ще деякі відтінки значень, в королівстві здавна використовують квіти.
Дієслова, що впали до ніг майбутнього короля, виявилися дуже активними, охочими до зміни форм, бо вони означають дію, а дія передбачує рух та зміни. Наші слова відразу захотіли мінятися в залежності від часу, минулого, теперішнього, майбутнього. Для позначення події, що є зараз, в королівстві додавали картинку свіжої повної королівської троянди, бо вона символізує теперішнє. А ніжний бутон королівської троянди символізує майбутнє. Обмін картинками через телепатію, а також вся документація королівства яскравих відтінків, така була тоді назва Меґленґу, мала свій шарм і унікальність, але це було не дуже зручно і потребувало багато художників, паперу, фарб. Нова реформа спілкування, що вже намріяв принц, була революційна. Засушена королівська троянда, яку часто використовують в мистецьких фестивалях королівства для вишуканих букетів, символізує минуле. Щоб пояснити щось телепатично, потрібно надіслати по ментальному зв'язку цілий набір картинок і необхідно знати всі символи. Зі своїми друзями-словами принц почав проводити тренування на зміну форми в залежності від часу і не тільки. Наприклад, є така важлива форма дієслова – наказова. Коли, наприклад, треба наказати комусь робити якусь дію – іди, роби. В королівстві яскравих відтінків додавали картинку королівської корони до набору інших. В королівстві пастельних відтінків, найближчих сусідів, звідки родом наша принцеса, замість корони картинка кулака перед носом. А наші слова просто міняли форму. Принц і принцеса твердо вирішили змінити традиції передачі картинок телепатично, поступово замінити картинки словами або хоч допустити два способи спілкування. Вони були натхненні новим розмаїттям слів, які зріли на дереві значень. Посеред таємничого лісу був справжній маленький рай, багато квітів, що власноручно доглядала принцеса, затишний будиночок і двоє закоханих. Як добре, коли двоє людей розуміють один одного без слів, без картинок, просто тому, що схожі за характерами, мріями, звичками. Принц і принцеса довго знайомилися з новими словами, що подарувало їм дерево. Не всі слова ще достигли, але вони сяяли і переливалися різними значеннями на гілках. Настав час повертатися в палац, і молоді люди вже не змогли розлучитися.
Тож вони взялися за руки і разом вирушили до батьків принца, щоб просити благословіння на шлюб. До батьків принцеси йти не ризикнули, пам'ятаючи втечу з весілля з ненависним царем Мурлоном і гнів батька короля. За нашими закоханими позаду йшла вервечка новонароджених словечок, ніби шлейф весільної фати. Дорогою вони вигадали гру відмінювання з любов'ю і час від часу грали в неї. Гра відмінювання з любов'ю. Скоро буде. Не забудьте підписатися на цей канал. До речі, українська та англійська – дві державні мови Меґленґу в цьому столітті. Поки принц з нареченою йшли довгою дорогою до палацу, вони пройшли багато міст і сіл королівства, показуючи міні-вистави з їх підопічними словами, грали в нову гру, знайомили з новим способом спілкування. Слава про це йшла попереду них. Всі полюбили молодих наречених і їх чудеса. Тож, дійшовши до палацу, все було готове до весілля, яке святкувало все королівство. To be continued. Далі буде. Меґленґ в наступному епізоді. Медовий місяць та народження королівської двійні. Принц-іменник дає всім імена і назви. Сестра-прикметник описує все, що називає брат. Діти граються плодами дерева значень і приручають граматичного хамелеона. To be continued. Далі буде.